Не підтримали поодинці, то, можливо, підтримають пакетом. У Верховній Раді ніяк не можуть дійти згоди щодо виборів мерів в один чи два тури. Не визначиться із тим, які обов'язки варто покласти на майбутнього очільника столиці. Перші пропозиції оформили в законопроект. Згідно з ним, вибори мерів у містах та селищах з населенням більше 500 тисяч чоловік мають відбуватися у два тури. У вівторок законопроект прийняли у цілому, у середу провалили. Тепер сподіваються розглянути знову.
Ми будемо голосувати і за два тури, і за законопроект Павловського, де є виконкоми, які створюють ті, хто обрали, а не призначені кимось зверху.
Якщо вибори у два тури, тоді посади мера Києва і голову Київської адміністрації слід об'єднати. Так говорять провладні депутати і пропонують голосувати за законопроект пакетом. Кажуть, такі домовленості були давно. Утім, ударівці таке голосування бойкотують.
За-211 Рішення не прийнято.
Та вимагають розглядати законопроект окремо. Турчинов пояснює, що не можна.
Для того, щоб по одному їх розглядати, їх треба спочатку повернутися до цього розгляду. Вони в пакеті йшли як альтернативні, я не можу розривати по одному.
Не набирається голосів і вдруге, утім не тиснуть на кнопки і частина регіоналів. Кажуть, два тури на мерів – це перебор в умовах економії.
Я за те, щоб вибори були в одному турі, це заощадить кошти для України. Зараз дуже страшна біда всюди. І викидати гроші на ще один тур виборів, коли і так буде зрозуміло, кого люди хочуть бачити.
Та я вас умоляю. Він же буде проводитись в один день з виборами президента. Да? Зрозуміло, що вибори президента в один тур не відбудуться. Бо буде два тури. І ті самі голови комісії, члени комісії, які рахують на президентські вибори, вони будуть рахувати голоси і на мерські вибори. І ні копійки не треба більше доплачувати.
Кандидати, які наберуть більшість голосів у першому турі, не обов'язково переможуть у другому. Саме тому певній політичній силі такий закон невигідний.
Давайте мобілізуємо наші зусилля. Змін до законів України про основи соціального захисту.
Принаймні так пояснюють нинішній бойкот обранці.
І зараз я прошу підтримати.
Це пов'язано з якоюсь невпевненістю в перемозі. Почався аналіз тої соціології, яку кожен кандидат, як ви розумієте, зараз має. І він розуміє, хтось розуміє, що він в першому турі по старих правилах може перемагати, а в другому турі це ще знак питання.
Голосування пакетом – це не що інше, як подвійні стандарти, так вважає претендент на посаду мера Києва Віталій Кличко та звинувачує своїх колег по коаліції у зраді.
Розділяючи посади мера та голови КМДА, це означає, мера вибрали, він може там вручати і говорити якісь гарні речі, але впливати на події у Києві не може. Голова КМДА зараз представник «Батьківщини», і починаються такі ігри.
Тож ні поодинці, ні разом за закон не проголосували і в другій половині дня. Коли повернуться до їх розглядів, залежить від кулуарних домовленостей. Катерина Луцька, Юрій Швецов. Новини підсумки Еспресо ТВ.